Вітаю всіх. Дуже багато знайомих облич в залі. Всіх обіймаю зі сцени. І давайте почнемо трошки розбиратися, що таке екосистема і навіщо вона взагалі існує. Я свій виступ побудую навколо теми гроші без бар'єру та агробізнес без стресу. Скажіть мені, будь ласка, у кого є якась така омріяна сума, яку ви бажаєте мати на своєму рахунку? От просто закрийте очі, уявіть її собі, скільки там нулів. Уявили? Тепер в мене питання, як оцю суму перевести на ваш банківський рахунок? Хто знає? Підіймаємо руки. Щось ніхто не знає. Добре. А якщо я запропоную вам це зробити траншами? Ну, ось цю суму поділили і поступово переводимо на банківський рахунок. Хто знає? Я знаю. Дивіться, третє питання. Давайте спрощую задачу. А якщо я скажу, що реальний агробізнес може заробляти настільки добре, що ви поступово з майбутнього прибутку оці грошики переводили з вашого, підсознання на ваш банківський рахунок. Так працює? Тобто, якщо ми працюємо, заробляємо гроші, чи можемо ми накопичувати ту суму? Я вже бачу, що, да? Зрозуміло, да, стала ідея. Давайте подивимося, як це ми робимо завдяки нашій платформі. Так, в мене буде дуже технологічне завдання спробувати. О! Ми бачимо на слайді, таку достатньо популярну інформацію. 1,7 мільярда людей на планеті взагалі не обслуговуються банківською системою. З них 40% жінок. Багато це? Ну так, звісно. Але знову ж таки, якщо у вас немає тих грошей, на який банківський рахунок ви їх будете переводити? Нонсенс, да? Тобто треба заробити і передати. Що робимо ми? Компанія WeAgro створює екосистему, всередині якої можливо все. Ви можете отримувати знання, ви можете отримувати гроші у агророзсрочку, ви можете торгувати та покупати агропродукцію та товари. Ми створюємо надійні партнерства з фінансовими інституціями. Ми також розробляємо нові продукти, маркетплейси, ми готові фінансувати рахунки, фактури, інвойси, які ви отримуєте від ваших майбутніх постачальників. Це все створюється і грається навколо єдиної системи.
Шість причин стати частиною екосистеми. Тут трошки тексту буде від мене, але я думаю, що він буде вам дуже корисний. Що ми робимо? Ми робимо оптимізацію бізнес-процесів. Як це працює? WeAgro допомагає працювати ефективно. Ми фінансуємо вашу діяльність з першого дня посівної. Ми допомагаємо купувати вам засоби захисту рослин, добрива. Ми допомагаємо реалізовувати врожай. Ми допомагаємо накопичувати вам доход і заробляти на цьому доході. Ми допомагаємо робити комбіновані закупівлі. Про що це? Малий фермер може об'єднуватися з таким самим в групи і закуповувати більш великими партіями, знову ж таки, всі засоби, всі імпути, які йому необхідні для ведення своєї діяльності у великих дистриб'юторів. За рахунок цього гурту він може отримувати додаткові знижки. Тобто ми впливаємо також на собівартість вашої виробленої продукції. Ми допомагаємо покращувати продаж врожаю. Як це ми робимо? Через створення платформ, знову ж таки, агробізнес може залишати заявки на нашому сайті і отримувати від наших партнерів найкращу фінансову пропозицію щодо купівлі врожаю або агропродукції, яку ви виробляєте. Розвиток інновацій. Це взагалі моє любиме, найулюбленіше та ключове. Чи знаєте ви, впевнена, що знаєте, що цьогорічню Нобелівську премію з економіки якраз отримала група вчених, які довели, як інновації змінюють економіку. Саме це робимо ми. Один з наших постійних партнерів і найулюбленіших, мабуть, партнерів, компанія Friend, поставили собі за мету здійснити аграрну технологічну революцію. Така велика мета, велика місія, але про що вони кажуть? Вони кажуть, що застосовуючи точне землеробство, ви можете збільшувати врожайність на гектар, а отже отримувати більше прибутковість, ну і безпосередньо накопичувати ту суму, да, на ваших рахунках, якою ви потім будете вже користуватися в своїх власних цілях. Доступ до агротехнологій – це спроба об'єднати найкращих експертів на ринку, які абсолютно безкоштовно готові розділяти свій досвід, свою експертизу з вами через статті, через блозі на нашому YouTube-каналі. Ви маєте доступ до них 24/7, тож можна користуватися і оптимізувати вже свої процеси.
Я ще, мені здається, не додала, не розповіла, що таке повний спектр фінансових послуг онлайн. Це намагання створити систему партнерів, да, екосистему партнерів, де ви зможете отримувати абсолютно дистанційно як фінансові, так і нефінансові послуги. І про це трошки згодом. Одна з причин, яка не була зазначена на минулому сайті, це вже та кількість партнерів, які вже з нами співпрацюють. І ви тут бачите і компанії, які продають засоби захисту рослинництва, які продають топливо, паливо, які надають консультаційні послуги. Послуги та продукти цих компаній ви вже можете купувати з нашої платформи за рахунок нашого фінансування і сплачувати за них саме з ваших майбутніх прибутків, тобто у розсрочку або з відтермінуванням платежу. Тож долучайтесь. Давайте трошки там по елементам нашої екосистеми, як це працює, які основні і базові крупноузлові модулі в нас є. По-перше, WeAgro, я вже казала, да, що це можливість постачальникам продавати свої товари та послуги у розсрочку, а нам, фермерам, купувати ці товари і сплачувати за них потім. Що нас відрізняє? Ми погоджуємо вашу заявку протягом 30 хвилин. Тобто, якщо ви заходите на наш сайт, залишаєте ваші код ЄДРПО, ви протягом 30 хвилин вже в вашому кабінеті цифровому ви отримуєте ліміт на купівлю товарів та послуг, які ви можете використати на нашій платформі. Все це відбувається дистанційно. Ви можете знаходитися в будь-якій точці світу, але якщо ви відчуваєте потребу у фінансуванні, ми завжди прийдемо вам на порятунок. Для фермера це абсолютно безкоштовний сервіс. Тобто купуйте зараз, сплачуйте, знову ж таки, отримавши там якісь прибутки, з розтермінуванням, тобто там кожного місяця якусь, да, конкретну суму, або з відтермінуванням платежу. Ми надаємо розсрочку до 270 днів. Вам не потрібно жодних паперів. Да, я тільки що розповіла про те, що достатньо просто коду ЄДРПО. У вас не буде жодних ризиків, бо ми фінансуємо у нашій національній валюті і не потрібно жодних застав. WeAgro Trade також розповідала про нього, що це можливість продавати нашим партнерам, трейдерам, оптовим складам агропродукцію, яку ви виростили. Це і зернові, це і бобові, олійні, фермерське масло, молоко, будь-що, да? М'ясо з не знаю, чи можна сказати, м'ясо тварин, певно, м'ясо тварин вільного вигулу. Тобто будь-що, що ви виробляєте, ви можете продавати через нас. Залишаєте заявку, очікуєте на пропозицію від потенційного покупця і вирішуєте, ви можете обирати, за якою ціною ви будете продавати свою продукцію. WeAgro Education також казала, да, про те, що ми створюємо якраз екосистему експертів, які вільно можуть ділитися своїми результатами в аграрному бізнесі. Вони дають інтерв'ю, які ми розміщуємо на нашому YouTube-каналі, або надають матеріали для того, щоб ми підготували статті, з якими ви можете ознайомитися. І така черешенька на торті – це одне з наших останніх партнерств, але як передостанніх, да, певно, що не останнє, да? Ми будемо продовжувати там розширювати нашу систему, але про це хочу там сказати більш детально. WeAgro Bank – це перший аграрний, як ми його називаємо. Це партнерство, воно дозволяє двом компаніям, компанії Activities та Piraeus Bank, повністю обслуговувати потреби, фінансові потреби фермера. Ну, ми вже згадали, да, пам'ятаємо ту історію, як перевести там гроші з ума, да, на свій банківський рахунок, але ж не на кожний банківський рахунок хочеться перевести там суму там, 6 нулями та і більше, да, особливо в валюті. Це має бути надійний партнер. І таким партнером є безпосередньо банк Піреус, який входить до фінансової групи, грецької фінансової групи і працює з 1916 року. Компанія Activities працює на ринку більше 13 років і безпосередньо вона створює такі продукти, як WeAgro або «Єділо». Ой, вибачте, я не знаю, як назад. І, певно, що останній слайд від мене. Я казала про те, що з нами, нашими сервісами дуже легко користуватися, тож запрошую вас просканувати код, залишити свої реквізити, код ЄДРПО. І якщо там до вас не прийде оцей бажаний ліміт на фінансування, то, будь ласка, підходьте до нашого стенду. Ми радо розповімо вам більше про нас, про наш сервіс і про те, як з нами співпрацювати. Дуже дякую вам за можливість поділитися нашими продуктами і чекаємо вас на стенді. Гарного дня!